Вітаю вас, друзі! Що принесе вам коридор затемнень? Попереду коридор затемнень з 7 по 21 вересня. Давайте подивимося з вами, що вам принесе цей період. Збір врожаю. Ось що вам принесе цей період. А що ще? Давайте подивимося. Потім на картах розшифруємо це все. Новий початок, нове віяння, новий день. Щось нове, якісь зміни прийдуть у ваше життя. Щось нове прийде в життя. Нові ідеї почнуть втілюватися в вашу реальність. Якісь задуми, плани, у вас буде достатньо енергії для того. І успіх, успіх у цій справі, яку ви розпочнете в цей період, вам гарантований. Успішні перемовини, спілкування, це як і ділове, так і особистого характеру, засвоєння нових знань, все це вам піде на благо в цей період. Так, а що ж нам скажуть карти? Що нам скажуть карти? Як вони розшифрують події, які з вами будуть відбуватися під час коридору затемнень? Руйнується щось. Руйнуються диявольські прив'язки різні. Темна сила руйнується. Весь негатив, який був поряд з вами, він руйнується. Я вас з цим вітаю. І натомість входять вищі сили, світлі сили в ваше життя. Подивіться, як цікаво, три старших аркани зараз випало. І наскільки вони могутні, мене просто аж слів бракує. Так, ви йдете до своєї стабільності. Повільно, впевнено крокуєте до своєї стабільності. Можливо, вам потрібно більше відпочивати в цей період. Так, ви справді будете пізніше, а можливо вже і в цей період отримувати якісь матеріальні надходження, свій статус, своя стабільність, вона все, буде входити в таку міцну позицію. Багато енергії вам дадуть. Нові, нові якісь віяння, нові починання, нова енергія прийде в ваше життя. Так. І також ця енергія стосується не лише матеріального, але й духовного. Ось у вас духовне зубожіння, вас не вистачало, напевно, любові, підтримки. Так от вона приходить із картою закохані, приходить у ваше життя. В цей період до багатьох з вас прийде партнерство в коханні. З чим я вас і вітаю.